79 років тому наша держава була повністю визволена від фашистських загарбників. Понад 40 місяців палало на нашій землі полум'я Другої світової війни. Територія України була ареною найзапекліших боїв. Окупанти винищили майже 6 мільйонів мирних жителів. На руїни перетворилися 714 українських міст, понад 28 тисяч сіл, 215 з яких вигоріли дотла. Звільнення від ворога приніс жовтень 1944 року. Пам'ять про тих, хто боронив нашу землю в Другій світовій війні, ніколи не буде забутою. Їх подвиг став прикладом для наших нинішніх захисників, які, не шкодуючи свого життя, відстоюють свободу, волю, цілісність нашої держави у боротьбі з російським агресором. На жаль, ця війна знову забирає найкращих синів і доньок України. Схилимо ж голови у скорботі перед усіма українськими героями, які боролися з нацизмом, хто ціною власного життя захищає майбутнє України.